Всім привіт! Зараз іду зі своїм песиком. Ось він тут, а, а все, не хоче зніматися, втік. Пізніше вам його покажу. Йдемо шукати місце для нового проєкту. В ліс будемо йти. То я був в сосновому лісі, а це ми будемо йти в чорний, в дубовий ліс. Там в нас водяться кабани, косулі різні. Казали, навіть волки там були. Там, до речі, ще є водосховище, в нас дуже красиве, я вам його, думаю, покажу. Іти мені тяжкувато, тому що в мене рюкзак кілограм чотирнадцять важить, мабуть. Без штатива я б важив дванадцять кілограм було. Зараз, мабуть, кілограм чотирнадцять. Зараз я йду на горку. Тяжкувато йти. Ну, але будемо йти. Ось мій песик, Вулкан. Кабанчик такий гарнюній. Ось, заходимо в ліс, зараз підемо по дорозі, потім з неї звернемо. Хочу розказати вам цікаву історію. До того, як я почав знімати YouTube, я йшов гуляти в цей ліс, до водосховища йшов. І саме тоді я вирішив, що буду знімати YouTube. Я вже тоді ходив, знімав з телефоном. Я не розумів, як знімати, що знімати. Просто щось знімав. Але цих відео вже немає навіть на моєму телефоні. Ліс цей такий красивий. Мені тут подобається, тому що тут дуби такі великі. Зараз, якщо вийде, вам я покажу їх. Знаєте, я оце гуляю в таких місцях, я дуже люблю природу. Тому що коли ти гуляєш, коли ти щось робиш, коли ти до чогось йдеш, коли в тебе є якась ціль, ти, ти відчуваєш життя. Ось у мене було, я ось на днях, позавчора, цілий день пролежав в кроваті, проіграв в Battlefield. От серйозно, в мене дуже давно такого не було. Це було якесь вигорання в мене, тому що в мене от, минуле відео вийшло взагалі не таке, як я хотів. Погано вийшло, грошей ні на що не вистачає, а треба і то, і то. І було якесь таке вигорання невелике. І цілий день я пролежав в кроваті. Ну, але я взяв себе в руки і пішов знімати відео, тому що треба йти до своєї цілі. Ніколи не можна опускати руки і здаватися. Навіть якщо вам не хочеться, треба робити, щоб був успіх.
От. І я от вийшов, іду зараз в лісі, милуюсь цій природою, цій тишиною. І я дуже радий, що я пересилив себе, що я пішов. Спускаюся ось уже до водосховища з гірки. Гірка тут крута, дуже. Ось. Ой, да, тяжко буде мені потім підніматись по цій горці вгору. Я, до речі, ну, зразу тут не буду нічого будувати, тому що тут ось тропинка натоптана, тут рибаки ходять часто, тому я буду йти кудись або вправо, або вліво десь. Там, де немає ні доріжок, ні рибаків, нікого. Знаєте, я от не уявляю, наскільки круто в горах, якщо тут я ось стою в ярку такому здоровому. Жалко, звісно, що камера не передає, наскільки глибокий цей ярок. І я чувствую таку велич цього всього. Я вам навіть описати не можу. Дивіться, хтось тут вже намагався будувати якийсь сарай, але щось пішло не так, я так зрозумів. Є в мене дві новини. Перше, це що тут є камні, ось один, другий там я бачив камні. А погана новина це те, що далі я бачу якісь домики рибацькі, скоріш за все. Отже, будемо йти, мабуть, кудись уверх. Там рибаків не має бути. Вони ж там мають біля води тут бути, а наверху, значить, їх не повинно бути. Дивіться, ось такий тут будиночок побудований. Кровать там є. Тут навіть ось ступеньки хтось зробив з дерева. Там он сіжа є. Зараз сяду, перепочину, мабуть. Добре, що тут камнів багато. Зробимо собі з них піч. Бачите, хтось тут жив. Ось матрас тут лежить. Щось тут в пакеті, не буду дивитися, не моє. Ось ще якийсь будиночок з шифером, все накрите. Тент там, дивіться. Полочки тут є, кружки, вон банки там. Зараз навіть помідори вон там стоять. Чайник там є.
Класно хтось побудував собі. Вибрав я собі містечко ось. Отут, тут рівно. Везде тут бугри, різні ями. От. Ну, я недалеко від того будиночку, думаю, а навіщо строїть десь далеко? Якщо то не зламали, то чому мій будуть ламати? Уявіть, який тут буде вид. Тому що там схід сонця. І уявіть, прокидаюсь я тут, щоб на рибалочку йти. А тут сонце сходить, вода. Приніс я ось кам... камнів. Я не став знімати, тому що я ходив тут всюди, а воно тут горка, отак от воно все стоїть. І дуже невдобно з камери знімати, тому я не став ризикувати, бо я і так ризикувати я не став точніше, тому що я і так два рази сьогодні вже впав, чуть камеру не розбив. Тому я не буду ризикувати. От, приніс я каміння. Буду зараз облаштовувати табір. Сьогодні я такого грандіозного будувати навряд чи щось буду. Ну, картоплю спечемо, там може збудую собі, може каркас почну якийсь робити. Не знаю, ще не придумав, що я буду робити, але я вже уявляю, як буде виглядати цей будиночок. Дивіться, є в мене ось свічки з собою окопні. Хлопці наші військові такі використовують. Тут заливається воск з парафіном, чи не знаю з чим, не пам'ятаю чесно. І картон отак от вставляється тут правильно, я не бачив, як їх роблять, мені просто дали. І заливається все це цій сумішю. Ось оце стерчить теж картон отут. І підпалюється, і вони горять, довго горять, і тепло нормально дають. Сьогодні будемо їх випробовувати. Мені їх дали взагалі, щоб я їх випробував. Тут дві є. Одна чуть-чуть неправильно зроблена, ото яку я вам перше показував, а ця правильно зроблена начебто. Ну, випробую сьогодні ці дві. Заодно вам покажу. Взяв з собою сьогодні я дровинячки на всякий случай. Вот. А, а шукаю я взагалі... Що я шукаю? Свою лопату. Будемо зараз розчищати місце собі для полум'я. Отходь. Отходь, вулкан. Балований. Давно вулкан не гуляв дуже. З кимось. Сам та він гуляє.
Так, ну ось отак у нас вийшла така оградочка собі. Ось дивіться, ось сюди я положив камінець більший, сюди я зможу ставити там чай, якщо я не захочу його пити. Ось поставив сюди, і він тут буде грітися. Ну, так само це може слугувати як тарілка, як підставка. І дивіться, до речі, по такому самому принципу, як оце зараз я збудував це, я буду будувати пічку. Тільки я камні буду отак от один на один ложити, буду ложити їх щільно. Не так, що я зараз як попало їх положив, а буду ложити їх щільно і глиною буду їх мазати. І побудую собі пічку. Так, сьогодні у нас розпал це ось такі маленькі ворсинки цього сухого, цієї сухої деревини. Спробую я її розпалити креселом чи кресалом, як там правильно воно. Купив я дуже погане кресело собі, чи кресало. Коротше, кресело буду казати, ви виправіть, якщо я неправильно кажу. Дуже воно погане, тому що воно маленьке дуже. І ним дуже тяжко щось взагалі розпалити. Ну, будемо вчитися ось на такому, воно дуже сухе. Якщо ні, в мене є спічки. Будемо розпалювати багаття за рахунок оцієї окопної свічки. Зараз вона буде розгоратися, і ми вже від неї будемо підпалювати наші палички.
Так, ну дров я ось положив сюди вже багато. Свічка горить гарно, та що думали, що погана буде. Якби не вона, я б, мабуть, досі б оце б намагався полум'я розпалити. Я б то його розпалив, але було б складно. Тепло вже гарне, якщо тут сидиш. Камінці вже нагріватися потихеньку починають. А я зараз буду вже шукати, буду якісь гілки, не гр-, не гілки, а колоди буду вже тут ложити. Ну, починати потихеньку, щоб чим скоріше зроблю, тим краще буде. Зря я пиляв його, тому що я його не можу стягнути з дерева. Фух. Зараз будемо якісь лежачі шукати і тягнути будемо. Бо такі толсті пиляти такою пилкою, це, звісно, тяжко. Так, я ось положив одну колоду і можу вам об'яснити тепер, яким буде мій домик. Дивіться, ось лежить одна колода. Одне ось тут буде починатися стінка. Раз так, де я сижу, бо тут якась ямка, вона мені не нрав-, не нравиться абсолютно. І ось отсюда буде лежати стінка стоять. І ось дерево буде ще одна стінка, стоятиме вона ось сюди. Ну і паралельно мені, естественно, теж буде стоять стінка і криша. Ось одна тут колода, і отут уверху буде там ще одна колода, і буду я набивати. Получається, стінки буду не отак буду ложити, а ось отак буду прибивати гвоздями. Тільки без вашей помощи навряд ли я справлюсь, потому что надо в любом случае либо тент, либо клеенку покупать. Поэтому желательно, чтобы вы мне помогли финансово. Но я, конечно, не хочу попрошайничать, ну просто без вас навряд ли я справлюсь. Потому что у мене немає денег на клеенку, чтобы строить тут шалаш. Поэтому, если вам интересно, можете, конечно, можете помогти мені фінансово. Так, ну давайте начинять картошечку салом и ложить її в фольгу.
Я последний раз вот так картошку с салом и с салом внутри їв, наверное, в детстве ще. Способ такий класний, така вкусна картошка виходить. Надіюсь, на цей раз в мене нормально вийде картошку запекти, бо тоді, може, помните, в прошлых відео питався зробити картошку і вийшло не дуже хорошо. Сальце хороше, з прослойкою м'яса. А ось сюди, мабуть, зразу дві запакуємо картоплини, та й все. А те сало, що останеться, наверное, просто так пожарю. Це сало вкусне. Так. Ну що, відправляємо цей схрон картошечний в жар. Опа. І накриваємо його цими самими паличками. Жаром цим всім, хай далі воно там собі все горить, коптить. А ми, наверное, будемо чайок делать, да? Чайок у мене сьогодні такий, як я давно вже не пив, з карпатськими травами, з шиповником і з імбірем. Без лимончика. Лимончика, на жаль, не було. Ой-ой-ой. У мене тут вже лежить все, що надо. Шиповник я, кстати, не покупаю, я його сам хожу, собираю. Главное так поставить, щоб чайник не перекинувся, потому що я любитель так поставить, щоб він потім перекинувся.
До чаю я печеньки собі взяв. І песику я теж взяв покушать кусок чорного хліба. Чого чорний? Потому що чорний хліб малокалорійний, а песик у нас на дієті сидить. Потому що я так сказав. Дивиться на мене так косо. <laughs> Іди сюди, хороший мій. Я з ним оце, наверное, оце вулкан. Песик мій любимий. Я його завів ще, мені було год чотирнадцять. Я маму умоляв, кажу, похоже на нашу прошлу собаку, кажу, пожалуйста, давай його возьмемо. Вона каже, ні, ти за ним не ухажуєш. Я кажу, давай, давай, все нормально буде. В итоге ось мені зараз дев'ятнадцять год буде, і я з ним перший раз или другий за всю жизнь вийшов погулять. Мама була права, мама всегда права, як оказалось. Поэтому слухайте маму, папу, і все буде хорошо. Уявляєте, в мене це все, весь цей час були перчатки з собою, а я все робив без перчаток. Так, а сальце будемо жарити. Де б краще вогонь? Ага, вогонь з цієї сторони. Так, сальце готове вже у нас. Чай теж вже готовий, настаюється там. Так. Я не знаю, розповідав вам чи ні, але ось ось цю кружку мені мама дала. Не знаю, де вона взяла. Ну, вона дала мені цю кружку. Без мами було б все набагато хуже. Я, до речі, не, по- не пам'ятаю, розказував я вам чи ні. Але я думаю, це в мене ще з дитинства. Оце до природи така приязнь, до оцих всіх шалашів, будиночків. А все тому, що, знаєте чому? А все тому, що я як малий був, в мене брат народився. Молодший від мене на рік і вісім місяців. І йому ж, ну, мабуть, як мені показалось тоді малому, що йому більше внимання уділяють, більше уваги до нього. І я підійшов до мами з таким серйозним обличчям і кажу: мама, а давай, кажу, ми Русика в ліс вивеземо і там жить оставимо, кажу, жить буде там хорошо. Мама подивилась, посміялась на мене. А я, як бачите, не шутив, ось до сих пор строю йому будиночки в лісі.
Мені подарувала моя дівчина книжку по бушкрафту, і там написано їстівні корінці, трави різні. І я буду ще ходити збирати різні трави, корінці, щоб взимку собі так могти чай робити. Чай казковий. От не вистачає сюди ложечки меду. От цього я не додумався. Ах. Так, давайте, мабуть, чай поставимо сюди. І підігріємо хліба моєму вірному другу. Бо я щось думаю, що він голодний. Це, якщо що, нормальний хліб, я його не кормлю чим попало. Ой, я й сам цей хліб можу їсти. Просто я більше люблю білий. Хоча, знаєте, я, схоже, вже і чорний полюбив, тому що цей чорний теж такий гарний. Підігріємо йому зараз. А я ось поки грію хліб, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи краще в мене відео, тому що минуле відео вийшло, я й сам бачив, що таке собі. Не таке, як я хотів взагалі, я тоді дуже сильно засмутився. Надіюсь, це відео вам сподобається. Мало не забув, хочу порекламувати вам свій інстаграм. Я початківець-фотограф, займаюсь фотографіями і веду свій інстаграм. Туди я викладаю фотки своїх прогулянок, фотки людей. Тому переходьте по ссылці в описі та лайкайте, підписуйтеся на мій інстаграм, якщо вам подобаються фотографії. Я думаю, ви побачите там якісь цікаві саме для вас фотографії. Ммм. А чорний підігрітий хліб краще, ніж білий. І що це робити? Мабуть, він буде їсти хліб, який я брав собі. Ось білий. Щас, щас я тобі дам.
І білий смачний. Я, мабуть, просто вже голодний, що мені любий хліб смачний. Дамо йому, мабуть, чуть-чуть чорного і чуть-чуть білого. І так, і отак. Я думаю, так буде саме краще. Чорного йому дамо. Бац. І поніс. Завжди вони кудись носять їду. Під'їде, потім йому дам. Так. Як ви думаєте, картопля вже готова чи ще ні? Будемо доставати картоплю. Треба чай прибрати, а то я себе знаю. Хоча б сюди. Ой, так. Щось здається мені, що фольга галіма. Ілі я... Або я погано запакував. Так, фольга якась прогорає. А. Ай-яй-яй, пече. Так, фольга якась така, я не знаю, де її мама купляла. Але фольга взагалі погана. Тому що що це за фольга така? Ой. Так, ну пробуємо. Що вона мені тут скаже? Обгоріла зверху. Ну все як завжди. А ну що вона мені тут скаже? М. Картопля впитала із соль із сала. І дуже смачна. Картопля пропеклася, на щастя. Тому що я боявся, що може бути як минулий раз, коли я пік картоплю. Ммм. Смачна. Ммм. Так він уже з'їв хліб, а я й не бачив. Ммм. Було б ще краще, якби вона не, не підгоріла. Ну, фольга підвела дуже сильно.
У мене ще є з собою риба якась, не знаю. Ну, консерва. Якщо не наїмся, буду їсти її. М, Казка. Поставив я свій чайничок ще раз. Зараз поп'ю чай та й буду вже збиратись потихеньку. Місію я свою виконав, знайшов місце, де я буду будувати. В наступних відео вже почну будувати і я не знаю, це дов- довгенько я, мабуть, буду будувати. Довше, ніж той шалаш. Ну, тому що то таке було. Я взагалі не думав там щось таке робити, пристройки якісь. Я думав, шалаш зроблю і все, а бачите, як затягнулося там все. Ну тут, а от у мене план іменно зробити такий будиночок собі комфортабельний, щоб я міг тут і взимку, і влітку бути. Я надіюсь, вам буде цікаво це дивитися. Пишіть в коментарі, як вам ця ідея, чи цікаво, чи... Вибачте, чи вам буде це цікаво дивитись, чи не буде вам це цікаво. Пишіть все в коментарях. Дякую всім, хто дивиться це відео, особливо тим, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, всім гарного дня. Пока.